Вітаю, друзі! Хочу запросити вас на невеличку прогулянку нічним містом Амстердам. І почати хочу з площі Дам. Це площа біля Королівського палацу. Ось він за левом. Королівський палац – це сім... взагалі площа і сам палац сімнадцятого століття, тисяча шістсот якийсь там рік будівництва. Це справді е, такий голландський класицизм, е, стиль палацу, і зараз, наскільки я розумію, це картинна галерея. Але тривалий час був королівським палацем. Е, від цієї площі дуже недалеко пройтися до вокзалу. І ось цією вулицею багато цікавих таких пунктів. Сам палац дуже гарний, він гарний і вночі освітлений, такий прекрасний, і вдень дуже-дуже-дуже помпезно так виглядає, велике. Взагалі, я вам хочу сказати, що про Нидерланды, про Амстердам було враження, що це таке якесь місто з невеличкими будівлями. Насправді будинки величезні, громадні, як просто у громадній якійсь столиці великій. Широкі вулиці дуже є, багато транспорту, тому складається враження таке дуже-дуже приємне. Це торгівельний центр, багато торгівельних центрів, до речі, у Амстердамі, тому що багато туристів. Ну і, як ви побачили, багато велосипедів. Люди ввечері гуляють масово, <laughs> можна сказати. Це просто вітрини магазинів. До речі, магазини абсолютно однакові майже з іншими містами і іншими країнами Європи. Такі цікаві мости підсвічені. Ви знаєте, що у Амстердамі тисяча п'ятсот мостів, і ось вони такі різні, і багато-багато каналів. Я не буду казати, скільки каналів, я казав це у одному зі своїх відео з Амстердаму. Можете подивитися. Ось. Це, до речі, дорога вже до вокзалу. І ось там світиться красивий червоненький, це залізничний вокзал. А так, до нього багато вулиць іде і перпендикулярно, і паралельно. І, коротше, все це вночі оживає. До речі, до речі, багато закладів оживають саме вночі. І це цікава така особливість Амстердаму.
Але я не про якісь там заклади, знаєте, такі непристойні, просто навіть такі ресторанчики, кав'ярні, барчики. І бувають навіть такі бари дуже маленькі і з виходом на вулиці. От, просто люди стоять, ну, вірніше, не бари, а нічні клуби. Музика грає, вони отак щось їдять, <clears throat> стоять, танцюють на вулиці, і це вважається як такий клуб. Є багато різних національних таких закладів, як ви побачили, китайські тощо. Але тут найцікавіше все ж таки архітектура і ось ці нічні прекрасні канали. Я дуже радий, що телефон засняв прекрасно картинку. От, і, ну, ви побачили, що це за вулиця. Я знайшов її випадково. Ключове слово знайшов. Чесно кажучи, не намагався там десь е, шукати, але <clears throat> пройшлося, прийш, прийшлось пройтися повз десь. От, е, вулиць, як ви бачите, багато. Є і е, широкі вулиці, є і вузенькі. І скрізь канали, канали і канали. От, е, можна сказати, що Амстердам – це місто каналів. А ви побачили ось перед вами залізничний вокзал. Особливість цього вокзалу така. Ви бачите, оце водойма – це така вокзал для е, човнів. Вони припливають до е, такі туристичні, до вокзалу. Саме будівля – це вокзал. А за цією будівлею є причал, набережна. І там вже великі такі кораблі, е, прогулянкові такі, е, які на далеку відстань, не каналами. Тут з цього боку такі гондоли, маленькі катери по каналам їздять низенькі. А за цим залізничним вокзалом набережна є теж в моєму іншому відео, я прикріплю посилання. От, тому набережна з великими такими кораблями, і там е, є хмарочоси через е, затоку таку. І на хмарочос можна зайти, побачити місто з висоти. Ось така краса. Нічний транспорт ходить теж, чудово все. Це якась церква поруч. Якщо йти за цю церкву, можна ось, ось цей причал для катерів. Як, знаєте, у нас ракети були такі водні човни. В Києві багато було таких колись.
де річний вокзал. Ну, це по факту річний вокзал і залізничний вокзал, вони поєднані. От. Дуже-дуже цікаво. Але залізничний вокзал є інша станція ще, в іншій стороні Амстердама. Тобто туди багато приїжджає автобусних маршрутів і сама залізнична станція. Ось така невеличка прогулянка містом. Це таке найромантичніше, тому що ось оці будинки, вони зараз погано освітлені, але їх дуже часто фотографують і можна побачити. Ну, а так, дуже красива архітектура, вночі вона оживає, мерехтить різними кольорами. І фактура, і кольори, все це наче у казці. Я вам дуже дякую за те, що прогулялися Амстердамом нічним. Це цікаво було поділитися враженнями з вами. Вам бажаю всього самого найкращого і колись побувати в Амстердамі. Я колись побував, дякую Богу за такий досвід. Всього вам найкращого.